Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас щось випало, справедливість. Дивіться, якось у нас минулого тижня була справедливість, дивіться, якісь підписання документів не дуже добрі для України, тому що це, знаєте, можемо на ті самі граблі наступити. На жаль, Україна може сьогодні наступити на ті самі граблі. Ось, дуже чітко Україна повинна дивитися і не наражатися на небезпеку. Дуже недобре, недобре. В принципі, дивіться, нам потрібно дивитися на захід, не на схід. Гаразд, гаразд. Як зазвичай у нас три позиції. І будемо дивитися, які підказочки від Таро будуть сьогодні у вас. Що чекає вас сьогодні? Поїхали. Карта номер 1. Розбите серце. Ви знаєте, це якось було минулого тижня, якось була вже ця карта. І я там тільки сказала про сердечні переживання, про якийсь удар, про якесь серце буде боліти і тому подібне. А ви знаєте, це може бути і втрата на роботі, якась сварка може бути. Це, ви знаєте, не обов'язково, як би це сказати, любовного характеру. Це може бути просто підлість людини, якій ви довіряли. Може дуже вас підкосити. Це вам потрібно просто це пережити, мої дорогенькі. Просто пережити цей день. Ось якось так. Тому що відпочити, пережити, тому що справжня боротьба ще попереду. Карта номер 2. Королева мечів. Знаєте, сьогодні, можливо, вам захочеться комусь помститися. Тут головне, щоб ви не втрачали свою ціль з очей. Тобто, завжди перед вами повинна бути ваша ціль. В принципі, ця карта, вона говорить, що засоби виправдовують результат чи ціль. Я от зараз, можливо, хтось пам'ятає цей вислів. Тому, дивіться, це може бути сварка між вами і кимось з сусідами. Якась різка відмова, помста може бути від когось, а може й вам хочеться комусь помститися. Це може бути, знаєте, навіть ваша свекруха. По королеві мечів взагалі-то проходять одинокі жінки, вдовиці.
Я сподіваюся, у вас все з цим добре, і так воно і залишиться. Ось, але це дійсно ідуть і вдовиці, ідуть одинокі жінки у жінок, яких закам'яніло серце. Їм колись його або розбили, або зрадили, підставили і тому подібне. Це може бути навіть по цій карті програтися сьогодні шефиня ваша, наприклад, ваша колега по роботі. Десь стояли за хлібом, за молоком десь у черзі і вам нагрубили, на ногу наступили, ще й насварили, що стоїш переді мною і тому подібне. От якось так може бути. Пораду вам сказала. Головне сьогодні не втрачати зі злості ціль. Не втрачати ціль, куди ви йдете. Карта номер 3. Дивіться, тут хороша карта випала. Це або зібрання сім'ї, це якийсь юбілей, весілля, день народження, родини, хрестини. Ось, це може бути дійсно перемога, це може бути воз'єднання сім'ї. Тут воз'єднання сім'ї не обов'язково чоловік з жінкою. Це може бути мати з дочкою, з дитиною, з сином, син з бабусею і тому подібне. Тут, знаєте, можуть приїхати гості, воз'єднання сім'ї в плані тому, що давно не бачилися, в окупації були, повернулися і тому подібне. Це карта хороша, це карта примирення, це карта задоволення, це, знаєте, коли на душі приємно, добре, і не тільки вам, а й тим, хто навколо вас. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!